Місячні дороги. Пісня залунала у пшениці, а вгорі запалюється птах. Як мені не хочеться будиться, лізти поміж хмарами на дах. Може, це наснилось, може, справді надивилась зірками довкіл, скільки всюди люди, може, правди, ну а може, неправдивих діл. А вона тулилася у ноги, догодити, стишитись могла. Я пливла у місячні дороги, я, мабуть, з собою там була. Та навіщо квітка? Не притула, в рій земних чуттів пішов стрибок. На землі поганого начулась, а у снах мені наснився Бог. Минає тиждень, день у день, а я спіймати все жадаю. Мільйон зірок, мільйон пісень, мільйон галактик не встигаю. Минає вечір, ранок теж. У круговерті все сіяє, а вічність, що не знає меж, нас все одно усіх чекає.